Як обходити відомих та досвідчених конкурентів? Досвідчені компанії з великим штатом мають свої слабкі сторони, які часто використовують стартапи навіть з кількох осіб. Перше — стандарти. Великі компанії мають свої чіткі стандарти про свій продукт, бренд та просування. Це обмежує їх гнучкість. Маленькі компанії можуть швидко адаптуватися до нових умов і змінювати стратегії без складних процесів. Друге — великий штат. Великим компаніям важко швидко реагувати на зміни в середовищі. Потрібно організувати наради, залучати акціонерів і дочекатися рішень, що може зайняти тижні. Натомість стартап з кількох людей може прийняти рішення швидко. Третє — обов'язки перед працівниками. У великих компаніях існує безліч адміністративних обов'язків, такі як виплата зарплат і лікарняних. Це може призводити до непорозумінь і затримок. Маленькі компанії мають перевагу в оперативності та гнучкості, що дозволяє їм успішно конкурувати з великими гравцями на ринку. В моєму аккаунті ти знайдеш багато цікавого з маркетингу і не тільки.